Перша система космічного лазерного зв'язку, швидкісна передача відео з котиками із дальнього космосу, дебют ракети «Vulcan», проєкт французької суборбітальної ракети «БАГЕТ One», повернення Blue Origin до польотів та павукові пульсари, що здувають атмосфери зірок-компаньйонів. Усім привіт, це канал Альфа Центавра, біля мікрофона Павло Поцелуєв. Ми з вами обговорюємо головні космічні новини тижня, що минув. Заварюйте лазерні повідомлення і переходьмо до актуальних подій. Підбиття космічних підсумків давно стало традицією для Альфа Центавра. Ми з вами голосували за астро і космоподії вже 5 років поспіль, з 2018-го. Добігає кінця рік 2023, а отже саме час проводити шосте голосування. Цього року ми виявляємо переможців у 8 номінаціях. Від головних розчарувань цього року до найочікуваніших подій 2024-го. Я дуже прошу вас перейти на сайт за першим посиланням з опису і взяти участь у виборі переможців. Кожному з учасників присвячено кілька абзаців тексту, тож ви, напевно, дізнаєтеся і щось нове. Залогінитись на сайті можна через Telegram, Twitter, Facebook або аккаунт Google. Підсумки голосування Альфа Центавра підведе в спеціальному відеоролику, який вийде на нашому YouTube-каналі в суботу 30 грудня. Буде що подивитись перед Новим роком. До Європейської південної обсерваторії в Чилі доставили перші 18 сегментів головного дзеркала надзвичайно великого телескопа, або ELT. Далі їх відправлять у технічний центр ELT в обсерваторії Парналь. Там на них нанесуть покриття для підготовки до майбутньої установки на опорно-поворотний пристрій телескопа. Оскільки фізично неможливо виготовити таке величезне дзеркало цілком, воно складатиметься з 798 окремих сегментів, розташованих у вигляді шестикутника. Ще 133 сегменти будуть виготовлені, щоб полегшити повторне покриття. Діаметр дзеркала перевищить 39 метрів, що зробить його найбільшим дзеркалом телескопа у світі. Полірування деталей було виконано у Франції виробником оптичних систем Safran Reosc, в рамках якої було розроблено нові автоматизовані процеси для відповідності високим вимогам. Нерівності поверхні дзеркала становлять менше 10 нанометрів, що в 1000 разів менше за товщину людської волосини. 1 листопада був виготовлений і відправлений на фінальну перевірку 100-й сегмент. Зараз компанія виготовляє 4 сегменти на тиждень і найближчим часом планує підвищити цей показник до 5. Після полірування всі вони будуть відправлені в пустелю Атакама до місця будівництва ELT, який планують ввести в експлуатацію до кінця цього десятиліття. 5 грудня НАСА провело демонстрацію системи двостороннього лазерного зв'язку між Міжнародною космічною станцією та Землею. Система складається з розташованого на геосинхронній орбіті супутника-ретранслятора LCRD та оптичного модуля ILLUMA-T, який було встановлено на МКС 9 листопада цього року. Перевагою лазерної комунікації над радіозв'язком є значно менша довжина хвилі інфрачервоного світла порівняно із радіохвилями.
а значить, більша щільність інформації. Під час обміну швидкість передачі становила 1,2 гігабіт на секунду. Ця демонстрація не перше випробування LCRD за 2 роки експлуатації, але вона є першим з'єднанням цього ретранслятора з об'єктом у космосі. Наразі НАСА шукає для системи інших користувачів-випробувальників, окрім МКС. Серед кандидатів є декілька проєктів управління, незалежні дослідницькі місії, а також комерційні компанії. Продовжимо тему космічного зв'язку котячою новиною. 11 грудня в рамках експерименту NASA системою Deep Space Optical Communications, установленою на автоматичну міжпланетну станцію Психея, на Землю було відправлено відео з рекордної відстані в 31 мільйон кілометрів. Таке досягнення є частиною демонстрації технологій, спрямованих на передачу даних із глибокого космосу зі швидкістю в десятки разів більшою, ніж у радіочастотних систем зв'язку сучасних космічних місій. У майбутньому це дасть змогу здійснювати пілотовані польоти за межі навколоземної орбіти. 15-секундне відео високої чіткості було передано за допомогою польотного лазерного прийомопередавача. Сигнал досяг Землі за 101 секунду на швидкості 267 мегабіт на секунду. Його прийняв телескоп Гейла в Паломарській обсерваторії, а потім передав у лабораторію реактивного руху НАСА. Білл Кліпштейн, керівник демонстраційного проєкту, каже: на Психеї нічого не генерує відео, тому зазвичай ми відправляємо тестовий набір випадково згенерованих даних. Щоб зробити подію такою, що запам'ятовується, разом із дизайнерами JPL ми вирішили створити кумедне відео, яке передає суть експерименту як частину місії. У відеоролику рудий кіт Тейтерс, домашній улюбленець одного зі співробітників лабораторії, ганяється за лазерною указкою. Поверх зображення накладено низку графіків, які показують особливості демонстрації: орбітальний рух Психеї, купол телескопа Гейла, інформацію про лазер, а також пульс, колір і породу Тейтерса. Незважаючи на мільйони кілометрів відстані, система передала відео швидше, ніж більшість широкосмугових інтернет-з'єднань сьогодні. Відео з обсерваторії було надіслано до JPL через інтернет, і ця передача була повільнішою за сигнал із глибокого космосу, каже Райан Рогалін, керівник проєкту з приймаючої електроніки в JPL. Після отримання першого світла від Психеї 14 листопада система демонструвала високі швидкості передачі. У ніч на 4 грудня команда змогла завантажити сумарно 1,2 терабіта даних. Для порівняння, місія НАСА «Магеллан» до Венери передала аналогічний обсяг інформації за 5 років своєї роботи. Ех, дебют ракети «Vulcan» відкладається на наступний рік. Перший запуск носія від компанії United Launch Alliance, ймовірно, буде відкладено до початку січня, щоб дати компанії час завершити випробування.
10 грудня директор ULA Торі Бруно поділився підсумками проведеної 2 днями раніше імітації запуску. За його словами, ракета показала хороші результати, проте в наземному обладнанні виявили рутинні неполадки. Під час випробувань обидва ступені заправили паливом і почали відлік, який мав закінчитися лише перед запалюванням двигунів, але довести процес до кінця не вдалося через виявлені несправності. ULA має намір провести повні випробування до запуску, через що дебют «Vulcan», ймовірно, доведеться перенести з кінця грудня принаймні на 8 січня. Як стверджує Бруно, наступне пускове вікно відкриється 8 січня і триватиме близько 4 днів. Вантаж ракети – місячний посадковий апарат «Перегрін» компанії Astrobotic. Того ж тижня з космодрому на мисі Канаверал мав би стартувати носій Falcon 9 зі ще одним місячним модулем, розробленим компанією Intuitive Machines апаратом Nova C, але цей старт перенесли на лютий. Друзі, моя любов до космосу почалася з читання фантастичних оповідань та романів ще у дитинстві. Як ви знаєте, я не розміщую на Альфа Центавра оплачену рекламу, але щиро безоплатно порадити канал колег-ютуберів можу собі дозволити. Сьогодні рекомендую звернути вашу увагу на «Три кванти опівночі», канал, де оглядають книги. Фантастику, фентезі, кіберпанк, як окремі твори, так і жанрові добірки та цикли. Тож, якщо вас ваблять космічні пригоди, подорожі до інших світів та пошук скарбів у лігві дракона, шукайте посилання на «Три кванти опівночі» в описі під цим відео. 12 грудня компанія Blue Origin оголосила, що запустить свою суборбітальну ракету New Shepard з місією NS-24. Політ стартуватиме не раніше 18 грудня та не матиме екіпажу. На борту космічного корабля буде 33 наукових експерименти, а також 38 тисяч листівок від освітньої некомерційної організації «Клуб за майбутнє». Для компанії це буде перший за 15 місяців політ після непілотованої місії НС-23, яка зазнала аварії у вересні 2022 року. Тоді проблема з головним двигуном привела до спрацювання системи аварійного порятунку через одну хвилину після старту. Пасажирська капсула успішно приземлилася, а сам носій був зруйнований при падінні. У березні цього року Blue Origin повідомила про завершення розслідування, виявивши, що двигун мав структурні несправності камери згоряння через перевищення допустимих температур. Однак Федеральному управлінню цивільної авіації США знадобилося півроку для власного дослідження інциденту. 26 вересня воно закрило справу, визначивши 21 коригувальний захід, який мала виконати Blue Origin перед повторними польотами. Компанія не уточнювала причини тривалих затримок перед новими стартами New Shepard. Спочатку вона планувала повернутися до них у жовтні. Це наштовхнуло на думку, що Blue Origin зменшує увагу до ракети, щоби вивільнити ресурси для інших проєктів, як от місячного апарата Blue Moon для програм NASA та власного транспортного засобу Blue Ring.
Однак майбутній політ відкидає ці припущення. Поки що невідомо, яка саме ракета полетить наступного тижня з майданчика в Західному Техасі. Найновіший носій Booster 4 використовувався лише для пілотованих запусків та має для цього певні модифікації у порівнянні зі втраченим під час аварії Booster 3. Відомо, що компанія побудувала і п'яту ракету. Можливо, саме вона і здійснить політ. Коротке оновлення, поки ми записували та монтували цей випуск, політ таки відбувся, і відбувся успішно. Використали саме четвертий бустер. Більше деталей в блоці запусків в кінці відео. Проєкт французької суборбітальної ракети Baguette One отримав фінансування. Гроші отримає французька спілка на чолі з заснованим у 2019 році місцевим стартапом Hyperspace, що займається розробленням гібридних ракетних двигунів. 35 мільйонів було виділено для проєкту PADA-1. 60% від загальної суми виділить уряд країни, а 40% нададуть партнери, із яких стартап забезпечить більшу частину. Отримані кошти буде використано для розроблення та запуску суборбітальної ракети Baguette One. Сімохметровий носій є одноступеневим з вантажопідйомністю до 300 кг і матиме на меті вивід невеликих супутників. До того ж, частина фінансування піде на завершення проєктування орбітальної ракети Orbital Baguette One. Вона матиме варіанти Mark 1 і Mark 2 висотою від 11 до 16 метрів і вантажопідйомністю від 200 до 250 кг. Разом з Hyperspace до французької спілки також входять компанії Telespazio France і CT Ingeniria. Перша відповідатиме за наземний сегмент та виробничу діяльність від будівництва заводу до розгортання корисного навантаження, а друга займеться проєктуванням систем і дизайну носіїв Orbital Baguette One і, власне, Baguette One. Однак за останні кілька місяців згадки про всі три ракети зникли з сайту Hyperspace, що може свідчити про доопрацювання їхніх проєктів. Наразі компанія планує завершити розроблення Baguette One до першого кварталу 2026 року. Орда мертвих зірок, відомих як павукові пульсари, знищує зорі супутників в межах своєї досяжності. Дані рентгенівської обсерваторії НАСА Чандра, зібрані про кульове скупчення Омега Центавра, допомагають астрономам зрозуміти, як ці павукоподібні пульсари полюють на сусідні зорі. Пульсар – це обертове щільне ядро, яке залишається після того, як масивна зоря колапсує сама у себе. Швидкі обертові нейтронні зорі можуть виробляти пучки випромінювання. Подібно до променя маяка, що обертається, це випромінювання можна спостерігати як потужне пульсуюче джерело, ну або ж пульсар. Деякі пульсари обертаються десятки і сотні разів на секунду, вони відомі як мілісекундні пульсари. Павукові пульсари є особливим класом мілісекундних пульсарів і отримали свою назву за шкоду, яку вони завдають маленьким зорям-супутникам, що обертаються навколо них на орбіті.
За допомогою вітрів енергетичних частинок, що злітають з їхніх поверхонь, павукові пульсари методично позбавляють зорі компаньйони їхніх зовнішніх шарів. Нещодавно астрономи відкрили 18 мілісекундних пульсарів в омезі Центавра, розташованій на відстані близько 17 700 світлових років від Землі, за допомогою радіотелескопів. Потім пара астрономів з університету Альберти в Канаді проаналізувала дані Чандри про Омегу Центавра, щоб з'ясувати, скільки з мілісекундних пульсарів випромінюють рентгенівське випромінювання. Вони знайшли 11 мілісекундних пульсарів, що випромінюють рентгенівське випромінювання, і 5 з них були пульсарами-павуками, зосередженими поблизу центру Омеги Центавра. Далі дослідники об'єднали дані Омеги Центавра зі спостереженнями Чандри за 26 пульсарами-павуками в 12 інших кулястих скупченнях. Павукові пульсари зазвичай віддалені від своїх компаньйонів лише на відстань, що в 1-14 разів перевищує дистанцію між Землею та Місяцем. Така близькість з космічної точки зору призводить до того, що енергійні частинки від пульсарів завдають особливої шкоди їхнім супутникам-зіркам. Гострий рентгенівський зір Чандри має вирішальне значення для вивчення мілісекундних пульсарів у кулястих скупченнях, оскільки вони часто містять велику кількість джерел рентгенівського випромінювання на невеликій ділянці неба, що ускладнює розрізнення джерел одне від одного. Третій політ Starship на підході. Готують взагалі все. Дивіться, у кабель заправної щогли поміняли гнучкі шланги. З С-28 на суборбітальному стартовому столі провели випробування розкрутки турбін двигунів. А потім і сама SpaceX офіційно заявила, що прототипи обох ступенів для третього польоту вже на стартовому майданчику, де пройдуть серію випробувань. Більше немає сенсу приховувати номери прототипів. Це Booster 10 і S-28. Значить, і розслідування причин вибухів під час другого польоту наближається до завершення. У середу С-28 виконав вогневе випробування всіх шістьох двигунів. Як зазвичай, пошкодилося кілька теплозахисних плиток, бо захисне покриття бетону не витримує потужного полум'я рапторів і шматочки бетону відскакують на всі боки. А потім провели тест відкривання дверей для виведення супутників Starlink. На С-26 прототип без теплозахисту наварювали підсилювальні елементи в нижній частині відсіку для корисного навантаження. Дуже цікаво буде подивитись, як С-28 без такого посилення пройде Max Q. Від мису Канаверал відчалила баржа з найменшим сегментом вежі обслуговування Starship і кількома наземними баками для метану. Тож другі вежі в Бока-Чіка бути. Екологічні активісти, куди ж без них, протестують проти видачі ліцензії на експериментальні польоти Starship, а роблять вони це, подаючи до суду на FAA і Службу охорони риби та дикої природи США. На їхню думку, державні агентства винні в тому, що не змогли зробити поглибленої екологічної експертизи, в результаті SpaceX запускає Starship, який весь час вибухає. Це зневага до дикої природи, і взагалі SpaceX отримала заповідну зону мало не для жертвоприношень.
Водночас на слуханнях підкомітету з космосу 13 грудня сенатор Тед Круз закликав нових учасників процесу видачі ліцензії для Starship робити свою роботу швидше. Тому що затягування на руку КНР, яке раніше за США може висадити людей на місяць у 21 столітті. Прогрес не зупинити, тому Федеральна комісія зв'язку видала експериментальний дозвіл SpaceX на тестування прямого зв'язку зі звичайними телефонами, в які встановлено сімки T-Mobile. Компанія має встигнути зробити це за 180 діб, тобто до 14 червня. До цього дозволу Старлінки могли виконувати тільки короткі тести для перевірки працездатності антен на супутниках. Тепер же кожен із 840 супутників буде виступати як вежа стільникового зв'язку для 2000 телефонів. У результаті експерименту SpaceX та FCC дізнаються, чи є якісь перешкоди на пристроях інших операторів як мобільного, так і супутникового зв'язку. Запуски. 14 грудня з космодрому Цзюцюань було запущено ракету Чанчжен 2F. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту експериментальний багаторазовий космоплан, який за своїми функціями і габаритами чимось нагадує американський космічний апарат X-37B. Про тривалість його місії на орбіті та виконувані завдання нічого не відомо. 15 грудня з майданчика LC-1B у Новій Зеландії стартувала ракета «Електрон». Носій компанії Rocket Lab відправив на низьку навколоземну орбіту 100-кілограмовий супутник Tsukuyomi-1 японської компанії IQPS. Апарат оснащений радаром із синтезованою апертурою і є першим в орбітальному угрупованні IQPS із 36 супутників, що дасть змогу клієнтам отримувати знімки практично будь-якого місця на планеті з періодичністю 10 хвилин, незалежно від часу доби або погодних умов. Того ж дня з космодрому Венчан стартувала ракета Чанчжен-5. Оснащений подовженим обтічником, китайський носій відправив на геосинхронну орбіту супутник дистанційного зондування Землі Яогань-41. 17 грудня з космодрому Цзюцюань стартувала ракета Хайпербола-1. Твердопаливний носій компанії iSpace відправив на низьку навколоземну орбіту космічний апарат Dear One китайської компанії AZ Space. Він являє собою супутник із капсулою, що повертається, призначений для збору даних і тестування технологій з метою їх використання в розробці більшого космічного корабля. На борту апарата присутні медико-біологічні експерименти та оптичне корисне навантаження. 19 грудня з майданчика SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 23 супутники широкосмугового зв'язку Starlink. Для першого ступеня ракети це був третій політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. 19 ж грудня після 15-місячної перерви до строю повернулася і ракета New Shepard компанії Blue Origin.
Носій стартував із майданчика компанії в Техасі, відправивши в суборбітальний політ капсулу, на борту якої було 33 одиниці корисного навантаження. Для прискорювача New Shepard це був дев'ятий політ. НС-4 благополучно приземлився на посадковий майданчик неподалік від місця старту. Капсула подолала лінію Кармана, досягнувши висоти 107 кілометрів, після чого здійснила м'яку посадку з використанням парашутів. На нашому каналі повторно раджу подивитись «Альманах» – добірку з трьох цікавих роликів від НАСА та Європейської космічної агенції. Минулого тижня ваша увага їх оминула, тож я дозволив собі нагадати про це відео. А на сайті обов'язково беріть участь у голосуванні за головні космічні події року, про яке я згадував на самому початку відео, а також ознайомтеся з матеріалом користувача Uncle Puzzled про український двигун RD-860. Більш нічого не казатиму, щоб залишити інтригу. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня відразу три новини стали переможцями, розібравши приблизно порівну ваших голосів. Будівництво місячної інфраструктури, новина про зниклий біля Марса сонячний вітер, а також перші фото з камер зонду Психея. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Ваші донати Альфа Центавра роблять неймовірні речі. Кожен внесок не тільки затверджує вашу віру в наш проєкт, але є й основою, на якій він тримається. Саме ваша підтримка дозволяє нам сплачувати все те, що ви бачите на екранах та читаєте на сторінках нашого сайту. Без неї ми не могли б оплачувати роботу авторів, які з такою пристрастю пишуть про космос, не могли б підтримувати технічне обслуговування сайту, не могли б перекладати, створювати власні та загалом публікувати відео. Ваші донати – це паливо, що допомагає нам підіймати планку якості та продовжувати досліджувати нескінченні глибини космосу. Ми хочемо, щоб ви знали, наскільки ми цінуємо таку підтримку. Кожен спонсор отримує нашу вдячність, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах наших відео та бути частиною нашої творчої спільноти. Ваші донати – це не просто фінансовий внесок, але й моральне підспір'я для нашої команди. Якщо ви ще не долучилися до наших спонсорів, але хоча б задумувались про це, знайте, що кожен внесок має значення. Ви можете приєднатись до нас і допомогти нам продовжувати розповідати про космос, перейшовши за посиланнями у закріпленому коментарі. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.